Так, друзья, Volvo V сорок э, тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого года. І що ми делаем, це у мене вже йде авто на розбор. Думаю, покажу, так як не знайшов ролика в Ютубі, не знайшов, як знімається торпеда. І думаю, розкажу. Дивіться, ну, це я до цього ще порозбирав. Тепер саме основне, е, панель витягуємо. Щоб витягнути панель, треба знімати руль. Е, Подушка знімається ось. Болтик з однієї сторони, ось з другої сторони. Так як я не зміг відкрутити, мені прийшлося відкручувати рульову колонку повністю. Бачите, в мене так вийшло. Ось рульова колонка відкручується набагато проще, тому що тут торкс, подушка, і він обірвався, я не можу тепер відкрутити. То я опустив руль, все, торпеду я відкрутив. В торпеді захований оцей один болт. Це з цього боку в нас виходить бардачок. Бардачок відкручується ось тут знизу. Ось. Тобто тут болтики відкручуємо. Откручуємо ось ці бо-, А, кстати, даже не знаю, надо чи не надо. Все, я не надо, наверное, я відкрутив. Откручуємо ось. Це подушка безопасности, вона знімається разом з машиною, я так понимаю. Ось. Болтик тут, знімаєте кришечку, це вже відкрутив, наживив, щоб не згубити. Тепер тут на десять, під ключик на десять. Откручується. І саме-саме головне, головне, дивіться, тут теж, кстати, самий главний болтик, я не знаю, там побачите чи ні. Е, ха-ха-ха. О! О, бачите, там болтик теж на десять. Тобто він отам, отам, отам знаходиться. І от дивіться, основний болтик. Отак стоїть динамік. О, він просто підривається, він на защолках тут. Дивіться, бачите, металічні защолки. І от ви вже бачите цей болт. І дотягуєтесь, відкручуєте його. І я так розумію, з цього боку аналогічно. Да, з правого боку, дивіться, так же само. Тут є болтик. Беремо ключик на десять, побольше удлинителів і відкручуємо. Дуже багато. Тому, що совітую я вам, пішовши по косою, ось дивіться, чотири фішки. Ці чотири фішки приєднані. Ось одна, он друга, і там он синенька третя, і ось коричнева четверта. Це все легенько знімається або такою викруткою, або ось такою. Просто нажимаєте на оці носики і смикаєте навіть за дроти. Якщо тут все нормально, ви ніколи не пошкодите, нікого не слухаєте. Тобто отак нажав, смик, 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 повисмикував, і у вас отаке. Такого у вас висить не повинно. Так як вони всі йдуть закріплені, ось дивіться на такі.
І ви спокійно собі знімаєте вкупі з цим, з цією косою. Ну ось, дивіться, панель тут. Знову ж таки, це біля магнітоли, в районі магнітоли, не забудьте від'єднати цей етот. Там так збоку потрібно нажати і висмикнути. О, ось так залишається, подушка у вас стоїть. Дивіться, потім, щоб як збирати, попадати, штифт ось посередині авто, щоб ви попали на нього, а то буде то скрипіти, то ще щось. Ось він. Дивіться, отак все воно виходить. Ну, дивіться, оцей сіренький потрібно буде зняти, він залишається в основній косі. Так, в принципі, ось болтик впали, забрали. Ну, тобто, отакий вид має. Я думаю, хто не зовсім безрукий, спокійно розбереться і все буде добре. Ну, тобто, отак все це виглядає. Панелі, я ж кажу, оці, оці вони будуть залишатися. Це теж тут реле, воно там запхане буде над приборною панеллю. І це все у вас в зборі, дивіться, да, навіть на світло у вас залишається з таким куском коси. Якщо ви, наприклад, розбираєте для того, щоб зробити там радіатор пічки замінити чи ще щось, навіщо вам там від'єднувати, це все розбирати, у вас залишається ціла коса і все. Тому дякую за перегляд. Пишіть щось, якщо не так, в коментарях. Підписуйтесь. У мене тільки україномовний контент. Ну, скажімо так, суржик. <laughs> Дякую за увагу. До побачення. Дивіться, з інструментів мені знадобилась викрутка звичайна, хрестообразна, ключик на десять і отаке. Те, що я говорив, оці досить незручні болти спокійно відкручуються оцією. Отак я роблю. Все, трещотка маленька. Е, торкс на двадцять сім, на двадцять п'ять потрібно, не пам'ятаю, десь тут ще на двадцять п'ять потрібно, але я ним відкрутив, вони не сильно були затягнуті. Маленьку таку викрутку я взяв і ключик на дванадцять, це я відкручував кермо. Якщо ж ви будете відкручувати подушку і знімати кермо, то там чи сімнадцять, чи шістнадцять гайка. Отака ситуація. Ну і така невеличка купка болтів.